Земля народу. Активісти громадських організацій сьогодні обговорювали доступ громадськості до публічної інформації про землі територіальних громад на Прикарпатті. Аби отримати право на ділянку, людина повинна подати у відповідні органи місце її розташування та приблизні розміри. Однак зараз це зробити вкрай важко. В області немає реальної картини кількості вільної землі, адже досі чітко не розмежована державна та комунальна власність. Врегулювати це питання зміг би спеціальний реєстр.
Якщо б були створені реєстри земельних ділянок, які належать територіальній громаді, тоді б, тоді би проблем не було. В інтернеті відкрив собі реєстр, подивився, в якому урочищі, наприклад, чи в якому місті, чи на якій вулиці є вільна земельна ділянка, для якої потреби вона може бути використана, і відповідно подав конкретну заяву на конкретну земельну ділянку.
Крім того, органи державної влади та самоврядування ще не повністю готові надавати людям відкриту інформацію. Такі результати відповідного моніторингу. Закон про доступ до публічної інформації, який набув чинності у травні цього року, практично впровадити досі важко. На заваді низка організаційних питань.
Створення системи обліку документів в органах публічної влади, це наповнення офіційних вебсайтів органів публічної влади, інформація, яка там має бути. В тому числі це досить великий обсяг інформації, який стосується прийнятих нормативно-правових актів, а також оприлюднення проєктів рішень за двадцять робочих днів до дня їхнього ухвалення, що становить значну проблему для органів публічної влади в такому наповненні.
Проблем додало й те, що такої практики в Україні ще не існувало. Це абсолютно нова концепція. Однак результати вже позитивні. Органи влади таки стали відкритіші. Із п'ятдесяти поданих запитів в результаті досліджень активісти отримали відповіді на вісімдесят відсотків з них.